Вітаю, товариство! Сьогодні зі мною менеджер львівського офісу Ростислав, і ми поспілкуємось про автомобілі, які цікаві до імпорту в Україну, цікаві самі по собі, але щодо яких не так часто звертаються клієнти. Тому що зрозуміло, що найбільше запитів – це класичні автомобілі, Tiguan, Camry, Audi Q5, BMW X3. Ростислав, в сегменті, до прикладу, кросоверів в нашому найбільш популярному бюджеті там, до 15 тисяч доларів. Що б ти порадив?
Ну, в першу чергу я б звернув увагу на Land Rover Discovery Sport 16-го року випуску. Авто технічно просте, але позиціонує себе як преміальний кросовер. В них бувають дизельні, бензинові двигуни. Перевагу я б надав саме бензиновим двигунам. Є виробник Ford, є виробник Land Rover. Всі вони надійні, і на американському ринку вони йдуть всі на повному приводі, що немаловажливо.
Ну так, зрозуміло, що в Америці вони представлені тільки з бензиновими двигунами. Discovery Sport дизельних немає, є, здається, звичайні Discovery, бувають дизельні. До речі, доволі цікаве авто, тому що по вартості обслуговування воно фактично буде як там Ford Edge, тому що двигун аналогічний, коробка там стоїть ZF, ну, але будьмо реалістами, їздити на Land Rover Discovery чи їздити на Ford Edge, ну, Discovery буде поцікавіше, однозначно.
Так, тут з тобою погоджуюсь, і ще така невелика особливість, вони бувають семимісними, що не може не радувати.
Угу. Так, фактично там невеликий третій ряд сидіння, але якщо потрібно, до речі, так, дуже, дуже корисна опція. Доволі рідко вона трапляється все ж таки, але вона є. До речі, ще є цікавий такий кросовер, от BMW X1. Я знаю, що ними не так часто цікавляться, хоча мені здається, що за свої гроші дуже цікавий варіант.
Так, двигуни нового покоління набагато краще, ніж попередник N20. Автомобіль доволі бюджетний і доволі економний. І якщо там є людина, яка хоче собі преміальний кросовер компактних розмірів, щось цікаве, BMW X1 буде, мабуть, фаворитом в бюджеті 15 тисяч доларів.
Ну, він не є аж такий компактний, він, ну, не прям маленьке авто, тобто він більше там, ніж там, Nissan Juke, чи щось тому подібне. Знову ж таки, вони йдуть в гарних комплектаціях. Тобто часто зустрічаються, ну, підігріви, це зрозуміло, там проекція, сліпі зони, музика Harman. Доволі цікавий автомобіль, особливо за ті кошти. Наскільки по коштах можна привести от той ж самий Discovery і X1? Скільки вони в середньому виходять? Так, від і до.
Discovery в середньому буде виходити близько 15 тисяч доларів, якщо це розглядаємо 16-17 рік. Якщо більш свіже авто з меншим пробігом, нещодавно у нас, до речі, продавався такий автомобіль з пробігом всього лише 50 тисяч кілометрів. Виходив зі всіма витратами цей автомобіль в районі 20 тисяч доларів.
Під ключ.
А, це той, що у нас в дорозі продавався, HSE Luxury дуже гарний варіант. І, до речі, згодом він вже має заїхати в Україну. Я думаю, що клієнти будуть ним прям, прям дуже сильно задоволені. HSE Luxury за ті кошти гарний варіант виграли.
Погоджуюсь.
До речі, а що скажеш про RDX? Там? Acura RDX, 19-20 рік, от, що по них? Часто ними люди цікавляться, популярні вони в нас.
Зараз кросовер набуває великої популярності, все більше людей починають цікавитись ним, і це гарна альтернатива Audi Q5 і BMW X3. Це не щось банальне і дійсно надійне. І виходять такі автомобілі по ціні близько 20 тисяч доларів. Це буде старт, це буде 18-19 рік випуску. Якщо щось свіжіше дивитись по роках, по пробігу, в гарній комплектації, то середній бюджет буде складати 25 тисяч доларів. Але дійсно схожих альтернатив в гарній комплектації з невеликим пробігом важко буде підшукати, якщо розглядати конкурентів Audi, BMW, Mercedes, тому подібне.
Ну, Q5, X3 там орієнтовно з 18-го року, в принципі, можна щось схоже привезти, але, знову ж таки, якщо RDX, той ж самий Technology, можна привезти тих ж самих 20-21 тисячу доларів, ну, хорошу Q5 X3 доволі складно зробити цей бюджет. А особливо в RDX ще є цікаві комплектації, там A-Spec чи Advance. Advance взагалі в них йде і з адаптивною підвіскою, і там музика шикарно стоїть. І якщо його зробити там в бюджет орієнтовно 25 тисяч, ну, він буде нічим не гірший і багато чим навіть кращий, ніж та сама Q5 X3. Але знову ж таки, це все на вкус и цвет, всі фломастери різні. Ну і в RDX буде допотопна приборна панель.
Так.
На жаль, вони ще не ставлять цифрові на них.
Але авто японське, і багато є прихильників японського автопрому, які не хочуть звертати увагу на німецькі виробники, навіть не зважаючи на те, що вони пішли вже з новим поколінням двигуна, вони вже не є такими проблемними, двигуни не перегріваються, коробки надійні. І в нинішніх реаліях важко знайти технічно погане авто.
Та в Honda з Acura ніколи, в принципі, в цьому проблем не було. Там, особливо коробка їхня шедевральна, там 10-ступінчатий автомат сьогодні дуже гарний. До речі, є ще недорога альтернатива Infiniti QX50. Зараз вони стають більш популярними, реально клієнти на них, наскільки я знаю, більше звертають увагу. І вони по ціні, наскільки я знаю, набагато дешевші.
Так, клієнти звертаються. Середній бюджет на придбання такого авто складає 17-18 тисяч доларів. Це за варіант 18-19 року. Бувають вони передньоприводні, повноприводні, всі вони йдуть на варіаторах. Але авто доволі надійне, доволі просте і По комплектаціях будуть, мабуть, не гірше, ніж RDX той самий, але авто буде дешевше, ніж всі вище перечислені варіанти. За свої кошти цікавий варіант, який має гарний дизайн і багато кому до вподоби з клієнтів, з ким спілкувався. Зараз все більше запитів по цьому авто.
І мені здається, що саме з компактних кросоверів я, мабуть, б розглянув Mazda CX-30. Їх багато зараз в Америці, реальні комплектації в них різні. Що скажеш про CX-30?
Ну, CX-30 – це, мабуть, фаворит з компактних кросоверів. Якщо розглядати якісь альтернативи по типу Кони, вони будуть не такі цікаві, таких комплектацій там немає.
Ну, да.
В більшості CX-30 будуть на шкірі, будуть з підігрівами, з люком, з повним приводом. І автомобіль 2020-2021 року можливо вже купувати в бюджеті від 16 тисяч доларів. Якщо розглядати якийсь варіант року 23-24, вже бюджет буде сягати 20-21 тисяч доларів, але альтернатив свіжих кросоверів, мабуть, не буде.
Ну, там реально та варіанти трапляються тисяча дві пробігу і дійсно гарні. Ну і знову ж таки, 2,5 Skyactiv, гарний мотор, 8-9 літрів розхід, реально дуже гарний варіант і дуже дешеве на обслуговування, наскільки я знаю.
Так, у нас взагалі Mazda в Україні дуже популярні, багато людей їх купують з салону, і двигуни, коробки всюди однакові. То всі вміють їх обслужити, всі вміють їх зремонтувати.
Супер. Добре, а скажи мені таке, от ми поспілкувалися про хороші, але не такі популярні автомобілі. Назви тоді топ-5 автомобілів, за якими звертаються найчастіше. Знову ж таки, седани, кросовери без різниці, просто найбільше запитів там за останні, до прикладу, там, півроку. По яких автомобілях?
Ну, в першу чергу, це буде вся лінійка Audi, це буде Audi A4, Audi Q5, це будуть BMW X3, BMW 3 серії. Щодо лінійки Audi, тут в них є своя особливість, зараз великий попит на такі автомобілі, і не всі варіанти виходить придбати вигідно. Тому зараз, якщо розглядати, для прикладу, Audi A4 в B9 кузові, варто вже звертати увагу на рестайлінг. Різниця в ціні не дуже суттєва, можливо, дешево придбати рестайлінговий варіант, і вони вже йдуть на новому поколінні двигуна з м'яким гібридом, і зараз, в принципі, все більше звернень саме по рестайлінговій моделі.
Ну так, та навіть я би сказав, що дорести, просто B9 дорест, там банально з 16-го, хоча трапляються варіанти і 15-го року, все рівно вигідні. Тому що я слідкував буквально на днях, в Україні варіант з пробігом до 100 тисяч в кілометрах, повний привід Premium Plus, що був з цифровим кокпітом, ну, менше 20 тисяч в Україні нереально знайти. Просто старт цін від 20.
Ну, і, грубо кажучи, я знаю, що вони торгуються там біля 7 тисяч доларів на аукціоні, непогані варіанти. Це скільки вони виходять? Там 15-16 в Україні без ремонту.
Ну так, і дійсно, якщо ви зайдете, порівняєте ціни на Авторія, ну, можна побачити, що привезти з Америки можна в такий же бюджет, але велика різниця, що живих варіантів серед популярних авто дійсно мало, тому що їх в більшості завозять перекупи. Авто популярне, авто 100% продасться, їх привозять топленими, їх привозять з сильними пошкодженнями, те, що люди не хочуть купувати. І умовно, людина, яка хоче собі гарне авто для себе, хоче декілька років на ньому поїздити, їй вигідніше привезти собі варіант, цей ж бюджет, що продаються там сильно биті варіанти, топляки, але обрати собі маловдарений, гарно зремонтований варіант, який буде вірою і правдою служити, і в майбутньому можна буде вигідно продати таке авто, навіть посередині або поверху ринку.
А що скажеш по електричках? Зараз це така болюча тема, багато обговорень щодо закону про розмитнення, відмінять, не відмінять, багато на цьому хайпують, стараються накупити тих електричок, щоб, не дай Бог, з нового року не платити розмитнення державі. Ну, що взагалі зараз на ринку відбувається, що з цінами? Наскільки я знаю, найпопулярніший це все рівно Tesla Model Y. Чи вигідно, чи не вигідно, і як вони зараз торгуються?
Так, Tesla Model Y зараз, в принципі, найпопулярніший кросовер. Є ряд переваг, авто недороге обслуговування, авто недороге відновлені, дуже багато запчастин, оригінальних, замінників. В принципі, Tesla сервісів в Україні є достатньо, майже в кожному обласному центрі можна зремонтувати авто без проблем. Ну і загалом через це люди звертаються саме за Tesla Model 3, Model Y. Зараз ціни трохи піднялись в зв'язку з тим, що багато людей хочуть попасти в останній вагон з безкоштовним розмитненням і, відповідно, можливо придбати гарний варіант, але прийдеться трошки більше поторгувати. Якщо прямо зараз підбирати собі любу Теслу, ну чи взагалі електричку, можливо ще встигнути до нового року привезти гарний варіант.
Та їх багато на аукціонах, наскільки я знаю, їх там торгуються в день по 100, по 150 штук, тому я думаю, проблеми сильної з торгами немає. Ну там же інші проблеми є з підбором, тому що їх то багато, прям не багато з хорошими пошкодженнями.
Погоджуюсь.
Тобто багато з ударами ззаду, що не рекомендується, багато з ударами в передні колеса. Але все рівно ціни на них доволі цікаві. Добре, BMW, Audi зрозуміли, Tesla, Y, скоріш за все, також. В топ-5, хто ще входить, там найбільш популярних автомобілів, яким люди цікавляться. Jeep Cherokee.
Так, <laughs> Jeep Cherokee. Ну, взагалі, вся модельна лінія джипів, вона є доволі популярна у нас. Багато людей звертаються, тому що хочуть просте авто, Хочуть авто, яке буде не важке відновлення, не важке обслуговування, хочуть економити. В першу чергу Jeep цікавий, тому що там стоять надійні автомати, звичайні двигуни атмосферні з можливістю встановити газ четвертого покоління. Якщо це буде Jeep Cherokee, є на вибір 2.4, 3.2 двигун. В принципі, різниця в розході вона буде невелика, буде різниця в ціні придбання такого автомобіля. Великий вибір по комплектаціях. Бувають які прості комплектації зовсім на тряпці, бувають автомобілі з преміальною шкірою, з проекцією, з преміальною акустикою.
Так, з 3,2 або 2-літровими ще трапляється Overland, там прям дійсно жирні, гарні комплектації. Ну, цікавий автомобіль, у мене був досвід з Cherokee 3,2. Під газ, мені здається, один, ну, прям з оптимальних варіантів. Звичайний автомат, повний привід 3,2, якщо ще взяти там Overland або Trailhawk, ну, взагалі суперовий автомобіль.
Так, погоджуюсь.
Добре. Passat, Jetta, Ford Focus.
Невигідно в плані ціни. Тобто автомобіль 100% буде заїжджати в ціну ринкову України, ну але можливо придбати якийсь варіант з невеликим пробігом, з невеликим пошкодженням. Велика перевага в тому, що ціна відновлення буде зовсім копієчна.
Ну, да.
Запчастин на ринку все більше і більше, автомобілі розбираються, автомобілі попадають в ДТП в Україні. А купувати, в принципі, нема кому ці запчастини, тому що автомобілі все менше і менше везуться. Вони втрачають свою актуальність. Але все ж, якщо вас зацікавить таке авто, ви можете звернутися, ми вам покажемо, в яку вартість можна придбати такі бюджетні варіанти. Вони будуть виходити в ринкову вартість, але дійсно можна знайти цікавий варіант в гарній комплектації з невеликим пробігом, який буде служити вірою і правдою.
Там досі трапляються з пробігами 20, 30, 40 тисяч. Я, до речі, орієнтовно рік назад я шукав для себе авто в Україні, поки моє їхало з Америки. Я не зміг знайти живої Jetta 1.4 в бюджет до 10 тисяч. Жодної.
Ну, це нереально. Це нереально. В Україні, в принципі, ринок може розпочинатись від 8 тисяч доларів, а щось нормальне, щось живе, що варто взяти для себе, розпочинається дійсно там від 11 і вище.
Так. У 2019 році люди ці джети собі привозили, робили їх 8-9 тисяч, а зараз вони коштують 11.
Ну, все через великий попит, <laughs> в першу чергу, так.
Інвестиції. Ні, гарне авто. До речі, в нашій розмові ми пропустили ще один цікавий автомобіль – це Rogue. Nissan Rogue з 21-го року. Пам'ятаю, як ти до нас прийшов на роботу, той, що ти називав Rogue Nissan.
Наразі авто дуже популярне. Раніше в попередньому кузові дуже було багато завезено таких автомобілів. Зараз автомобіль в плані надійності не втратив своєї актуальності, але в оновленому кузові став більш цікавіший. Люди звертаються, в кожного свої побажання по комплектаціях. Вони бувають як і простенькі, так і з преміальним салоном, з цифровою приборною панелью в комплектації Platinum.
В принципі, є клієнти на ці автомобілі. Автомобілі дуже часто замовляються і бувають з двигунами або 1,5, або 2,5. Тут же що кому буде до смаку. Хтось хоче надійну лошадку, яка буде виїжджати пробіг 300+.
Той бере Jeep Cherokee, 3.2.
Звичайно, той бере або Jeep Cherokee, <laughs> або 3,2, так.
Ні, Nissan Rogue 2.5, та, він дуже хороший. Скільки минулий кузов, скільки їх в нас по Україні їздить, як вони себе гарно зарекомендували. 1.5, особливо там 23-24 рік, останні роки випуску, також непогано себе зарекомендував. Після рестайлінгу, 24-й модельний рік, взагалі гарне авто стало. Тобто там, наскільки я знаю, розхід реально виходить там 7-8 літрів. І по кінських силах там він не відстає від 2.5, якщо не помиляюсь, навіть краще їздить.
Так, 100% погоджуюсь. І ще головна перевага в тому, що немає альтернатив в цьому бюджеті. Тобто, якщо купувати повнорозмірний кросовер 24-го року, от що можна купити в бюджеті 25 тисяч доларів? Які альтернативи?
Це X5. Це X5. Це X5 реально можна паралельно пробувати. І різна публіка. Тобто є клієнти, кому подобається виключно Nissan, і знову ж таки це, мабуть, люди, яким гарно себе зарекомендував Rogue в минулому поколінні. Оце X5 також непогані. 23, 24, 25 рік, там середня вища комплектації, доволі непогано торгуються на аукціонах. І знову ж таки, мені здається, ну це X5 буде застаріла по дизайну, можливо, по технологіях, тому що цей кузов випускається там з 16-го року. Але 2.5 Skyactiv.
Так.
Хоча я сам Honda Vote, але признаю, 2.5 Skyactiv дуже гарний двигун, гарно ходить і відносно недорогий в обслуговуванні.
Так, тут же що кому до смаку. В принципі, до нас люди звертаються і за Маздами, і за Нісанами. Підбираємо, вже розказуємо переваги кожної моделі, і клієнт робить свій вибір на користь більш вподобаного авто.
Так, друзі, якщо один з цих автомобілів, про які ми поспілкувалися, також і вас цікавить, розглядаєте для себе таке авто, пишіть нам, телефонуйте, підкажемо, допоможемо, розповімо все про ці автомобілі, надамо приклади. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, наш інстаграм, там також публікуються цікаві варіанти по автомобілях. Ну а більше варіантів наші менеджери завжди готові надіслати вам в приватні повідомлення.
Це був подкаст W8 Shipping. Далі ще цікавіше.